Привіт, це коротко про сон сієста. Дрімота, післяобідній сон або сієста – це не про лінь або надлишкову кількість вільного часу. Це можна назвати одним із ключових інструментів для підвищення вашої ефективності. Як я вже говорив у попередніх роликах, рекомендую переглянути, в описі в коментарях буде посилання. Сон відіграє надважливу роль у якості нашого життя. Він безпосередньо впливає на відновлення, психологічний стан, нашу продуктивність і ефективність. І сьогодні я хотів би коротко поговорити про такий біологічний лайфхак, як сієста. Впевнений, що більшість із вас, чуючи це слово, уявляють собі іспанського пенсіонера, який після бокалу червоного вина і смачного обіду неквапливо йде до свого крісла-качалки, щоб трішки поспати, адже більше немає куди спішити. В цілому це так і є, але сієста розповсюдилась і на інші країни та континенти, набула популярності як метод підвищення ефективності у світових компаніях. Google, Nike, Apple, NASA облаштували в своїх офісах так звані nap room або капсули для сну.